Большой пожар на Крымском мосту. О нем сообщают российские СМИ и публикуют видео. На кадрах языки пламя и густой черный дым.
Нє-нє-нє, дід, це ніхуя не сон.
У минулих серіях.
Сашу щодня труять навмисно.
Тільки не кажи, що ти цього не знав.
Подивись, що вона нарила про пігулки.
Фото її дай, мені потрібен один з твоїх відморозків.
Ти розумієш, що ці папірці могли стати причиною вбивства Ліни?
Навіщо це Ярославу?
Я знаю Сашу з дитинства. Ти це не він. Тебе використали, аби дістатися його спадку. Ти чуєш мене?
Алло, швидка?
Не викликай. Ярослав злочинець, він труїв його по вказівці Макса.
Що? Це правда, я бачила.
Без швидкої він може померти.
Тоді веземо його самі. Ми маємо його захистити. Я вам все розповім в дорозі. Все гірше, ніж ви думаєте, тому що Саша це насправді не Саша. Я ледь вмовила їх поїхати.